Читання – це найкращий спосіб відпочинку, зняття стресу та перезавантаження. Особливо влітку, коли дні довгі і пізно смеркається. Особливо під час блекаутів, коли вивільняється час, корисно його присвятити собі і книзі. Причин читати багато, розповідають експерти книжкової справи.
Хтось втомився від гаджетів, хтось втомився від постійного скролінгу ленти. Взагалі дуже багато зараз приходять саме батьків, які хочуть, щоб дитина читала книгу. Паперову. Нормальну книгу, до якої звикли самі батьки. Бо помічають, що псується зір, що псується осанка, що дитина надто багато, коли вона оце отак от сидить, вона, звісно ж, в неї певні проблеми виникають. Тому батьки повертаються до паперової книги. І це стає більшим трендом саме книга.
Інший тренд – це шалений запит на книги українських авторів і літературу українською мовою, діляться з нами бібліотекарі.
Мальована історія України братів Капранових. Просто для домашнього читання, для сімейного читання заходить просто прекрасно. Про сучасні наші події – це книжка Мар'яни Савки «Залізницею додому». Це про еміграцію, там дівчинка Єва, яка була вимушена виїхати, про родину, про любов.
Велика увага до українських книг засвідчує прагнення українців знати більше про історію своєї держави, про величних постатей України. Тому зараз попитом користується не тільки художня, а й наукова і документальна література.
Зараз діти вже хочуть знати ту історію, яка є правдивою, яка є нашою справжньою. Багато читають саме історичних книжок, як таких монографій, нонфікшн. Наприклад, Голодомор. Ну, трагічна подія, дуже трагічна. Як розповідати про це дітям? Візьміть книгу. А яка книга зайде дитині найбільше? Комікс. А є така книга «П'ять колосків», книга комікс «Історія, як зникали українці». Це саме комікс, який потрібно читати разом з дитиною.
Експерти пропонують слідувати наступним правилам читання. Читайте потрохи, але щодня. Корисно замінити час у соцмережах на кілька сторінок гарної книги. Обирайте ту, яку давно хотіли прочитати, що дарує вам задоволення та відпочинок. Під час читання пригостіть себе чаєм або улюбленим напоєм. Візьміть смаколики, фрукти. Не зайвим буде використовувати кольорові закладки і взяти з собою книгу на прогулянку до парку, на узбережжя.